Шановні журналісти, ми обіцяли, що будемо тримати вас в курсі подій. Зараз операція продовжується, але ми маємо трошки більше інформації, з якою ми готові з вами поділитися. Ми будемо і надалі по мірі її надходження повідомляти вам про все, що відбувається, тому що ми бачимо, що інтерес до цієї справи надвеликий. І зараз я хочу надати слово прокурору Генеральної прокуратури Владиславу Куценко. Як ви знаєте, саме Генеральна прокуратура здійснює зараз слідчі дії.
Доброго вечора всім. Ще раз ми наголошуємо, що у нас успішно триває спецоперація сумісна Генеральної прокуратури та Служби безпеки. Дуже активно наразі продовжують проводитись слідчі оперативні дії, процесуальні дії, допити, обшуки. У нас багато нової інформації, у тому числі, знов-таки, ми наголошуємо на тому, що фактично під прикриттям благодійницької діяльності та начебто допомозі армії фактично було створено та тривалий час е, працювала організоване злочинне угрупування. Саме сьогодні і проводиться робота по особам, які за наявних у нас фактів мають відношення до діяльності цієї організації та безпосередньо входили у це злочинне угрупування. Ви тільки вдумайтесь, колеги, фактично, прикрившись флагом патріотів, скоювались тяжкі злочини, викрадалися люди, незаконно відбиралися гроші, в тому числі, які були зібрані для допомоги нашим солдатам, які зараз воюють у зоні АТО і воювали цей час, захищаючи фактично незалежність нашої держави. Ці кошти просто розкрадалися. Дахувалася контрабанда. Фактично під прикриттям начебто, начебто волонтерів та начебто там громадських активістів, які одягнули на себе військову форму та стали на окремі блокпости, провозилась контрабанда. Фактично озброєні бойовики дахували цю контрабанду. Це все було об'єднано єдиним злочинним умислом. Як у будь-якій злочинній організації на горі були керівники, були виконавці, ролі були розписані у цій злочинній організації, хто чим саме займається, хто відповідає за контрабанду, хто відповідає за викрадення людей, хто відповідає за хуліганські дії, безлад, озброєння своїх бойовиків. І хочу наголосити, шановні, що при цьому всьому жодного політичного підтексту у сьогоднішній спецоперації немає. Я прошу на це звернути увагу. Правоохоронцям сьогодні байдуже, який партійний квіток у тієї людини, по якій є факти, що вона може бути злочинцем та скоювати злочини.
Ну, фактично ми бачимо, що тут ніяка не партія, фактично ми бачимо, що працювала злочинна організація. І скоро, коли у нас спецоперація буде завершена, будуть проводитися розслідування, передані матеріали в суд. Я думаю, суспільство побачить, що таке фактично відбувалося, що під прикриттям волонтерів скоювали злочини. Це неприпустимо. Жодний сьогодні з затриманих, наголошую, не є кандидатом або на посаду голови тієї чи іншої ради, або у депутати тієї чи іншої ради. Вибори завершені, спецоперація проводиться, щоб нас не звинувачили у жодному політичному тиску.
Так, і єдине, що я можу додати, що а, з, а, з, те, що робилося раніше, участь в Майдані, участь в АТО, це не є індульгенцією від злочинів, від покарання за злочини, які скоюються після цього. І е, те, що е, ми правильно діємо, показують перші обшуки і вилучення, не дивлячись на те, що як тільки Служба безпеки спільно з Генеральною прокуратурою почали обшуки, почали е, знаходити докази, вони почали одразу знищуватись. Але, тим не менш, ми встигли вилучити більше одного і трьох мільйонів доларів в офісах і приватних помешканнях, де е, проводились обшуки. Ми вилучили більше сорока мільйонів гривень, які формально мали бути у благодійному фонді, що фінансувався АТО. Як вже я сьогодні говорила про те, що під виглядом благодійного фонду, куди люди несли свої останні копійки для того, щоб купити бронежилети, каски для наших бійців, гроші через фіктивні фірми. А сьогодні в офісах ми вилучили більше двохсот десяти печаток різноманітних підприємств. І навіть була одна печатка Дніпропетровської обласної державної адміністрації та безліч інших. Ці кошти переводились через один відомий банк в готівку і зникали в невідомому напрямку. Але завдяки оперативним діям ми з'ясували, що потім на ці кошти купувались коштовні машини, інші речі, які були, власне, збагаченням цих людей. І також в офісах, начебто благодійних фондів, партій, те, що було вилучено багато зброї. І сьогодні ми бачимо, що також перед, через цей благодійний фонд, а також через інші незаконні оборудки фінансувалась фактично приватна армія, яка формально називалася особистою охороною.
Зараз і прошу не плутати з добровільчими батальйонами, я на цьому наголошую. Саме фінансування приватної армії, яка незаконно володіла зброєю, не мала жодних юридичних підстав, існувала у цій організації. Також хочу наголосити, що сьогодні також підприємствами, які обслуговували цю організовану злочинне угрупування, не було повернуто до державного бюджету більше тридцяти мільярдів гривень валютної виручки. І це лише перші, перші результати нашої операції. Я думаю, що з кожним днем після того, як ми будемо продовжувати слідство, як ми будемо встановлювати факти, цих фактів буде набагато більше. І суспільство має зрозуміти, що це не політичні ігри і не політичні розправи, тому що не можна прикриватися жодними політичними гаслами і говорити про те, що я патріот, а потім у людей, у патрі-, у дійсних патріотів красти.
І от я хочу додати, я думаю, що буде важливе питання, да? От сьогодні воно лунає, де пан Корбан? Що начебто його викрадено. Офіційно повідомляємо. Пан Корбан у безпечному місці. Він у нас, у правоохоронців. Він перебуває в якості затриманого. Зараз вирішується питання щодо подальшого його процесуального статусу. Тому він в безпечному місці, все з ним в порядку. Але саме місце його розташування ми наразі розголошувати не будемо, бо до нас надходить інформація про можливі провокації, про можливі спроби е- завадити подальшим слідчим діям, проводити певні несанкціоновані мітинги, протести, щоб не дозволити слідчим провести необхідні слідчі дії. Ми цього дозволити не можемо, бо позиція наша чітка. Кожен, хто скоїв злочин, повинен відповідати по закону. І нам не важливо, це олігархи, політики і так далі. Суспільство нарешті повинно зрозуміти, або ми боремося з організованою злочинністю та корупцією, або ми відразу кожного злочинця потенційного та корупціонера називаємо політично репресованим, і знову у нас все стихає. Ні, цього не буде. Кожен відповідатиме за законом.
А чи є запитання? Так, будь ласка.
Олег Михайло, телеканал Нью Лайв. Скажіть, будь ласка, ну от ви, ви говорите про те, що буде величезну суму грошей, всі печатки, всі чи планує С Б У чи Генеральна прокуратура якось оприлюднювати де там відео, де виявляються ці печатки, чи відео, де забираються гроші?
Так. Звичайно, але ви розумієте, що наразі тривають, операція триває, і зараз ми більш націлені на того, щоб все зробити по закону, щоб все задокументувати. Я думаю, що такий резонанс не дозволить нам замовкнути, тому ми покажемо все, що в нас є, і докази, і... але все ж таки, розумієте, що будь-які докази ми можемо показувати з дозволу слідчого. Є двісті двадцять друга стаття Кримінального кодексу, яка нам забороняє це робити без дозволу слідчого. Слідчий зараз займається трошки іншим, він зараз документує і пише. Я думаю, що е, найближчим часом, коли буде можливість, ми все покажемо. І, можливо, навіть от зараз я щойно розмовляла з Дніпропетровськом, що вже якісь фото, фото нам хоті-, хотіли передати, але не встигли. Я думаю, що на сайті або Служби безпеки, або на сайті Генеральної прокуратури ми будемо розміщувати відео, фото і поширювати.
І, і я додам, що враховуючи, колеги, резонанс цієї справи, повірте, от ми зробимо все, щоб процес був дійсно публічним та відкритим, щоб суспільство нарешті бачило все, що насправді відбувалося. І як під флажком патріотів та волонтерів, користуючись тяжкою ситуацією в країні, скоювались тяжкі злочини.
Так, будь ласка.
Власне Купчинський, українська журналістика. Скажіть, будь ласка, скільки на даний момент вже людей, які до затримані? Можливо,
Ну, зараз, знов-таки, ми не будемо говорити про точно. Зараз процесуальні дії здійснюються щодо двох людей, але е, я думаю, що ця цифра буде набагато більша, але знов-таки,
Я от додам, ну, прокуратура процесуальне керівництво здійснює.
так.
Щодо двох осіб, це саме двох осіб, які у нас є факти полагати, що можуть бути причетні саме до організації діяльності цього злочинного угрупування. Там ще багато інших осіб. Зараз проходять знов-таки процесуальні дії. Давайте почекаємо, ми всі цифри обов'язково вам доведемо.
Так.
Грищенко, Новина. А ви кажете про обшуки. Інформація про те, що були обшуки, оприлюднив Філатов. І були затримані люди. Він один з тих затриманих, які...
Філатов є народний депутат, якщо ви знаєте, і тому тут він не може бути затриманий, навіть якщо б щось було.
От,
Тобто в нього немає обшуку, Ес Бе У не проводить?
колега, можна я от доповню? От дивіться, відповідно до закону про статус народного депутата України, службові приміщення та приватне житло народного депутата України не може бути обшукано без згоди Верховної Ради, якщо вона не дасть згоду на певні дії щодо народного депутата. Повірте, ми закони знаємо.
Так.
І Генеральна прокуратура, і С Б У закони знає. Філатов називає сьогодні певні приміщення своїми власними приміщеннями або приймальнею народного депутата. Щоб приміщення називати приймальнею народного депутата України офіційною, повинна бути угода офіційна між народним депутатом України та організацією, де він це приміщення орендує. Якщо людина просто на двері повісила вивіску «Приймальня народного депутата України», то це не є перешкодою для правоохоронців туди зайти, якщо нема документального підтвердження. Повірте, ми закони знаємо, і в жодному чину ніколи ми не посягатимемо на статус народного депутата України.
Ну, тобто те приміщення, про яке ви говорите, це приймальня народного Цією табличкою. Тобто там є оце, так?
Я не можу називати приймальнею народного депутата те, що не оформлено як приймальня народного депутата. Ви знаєте, розуміючи, що проводяться обшуки, я не звинувачую ні в чому пана Філатова, просто розуміючи так, гіпотетично представляючи, людина може навішати оці таблички приймальня народного депутата де завгодно. І що нам далі робити? А нам треба проводити слідчі дії.
Тим більше, що я вже сказала, зараз іде активне знищення доказів, і тому ми не могли зволікати а, і чекати, поки а, з цим, з цією спецоперацією, тому вона була розпочата саме зараз. І я думаю, що їм не вдалося багато чого знищити, більшість не вдалося знищити. І в нас є ґрунтовна доказова база, яку ми будемо оприлюднювати. Звичайно, що з дозволу слідча, і більшість, звичайно, фактів вже буде відомо після завершення цього слідства. Але я думаю, що слідство буде робитися швидко, ефективно і е, до суду надіють беззаперечні матеріали. Тому ми сьогодні е, обмежуємося лише тою інформацією, яку ми можемо дати на цю годину.
Я от додам ще раз про статус.
Угу.
От зрозумійте головний наш меседж. Щоб це називати приміщення приймальнею, повинен бути документ, що це офіційна приймальня. Перед тим, як проводити обшуки, згоду ж на обшуки у нас дають суди.
Угу.
Зрозумійте, інформація перевірялась, чи є це приміщення, у кого воно власність, чи, чи в користуванні. Інформації про те, що це є приймальня народного депутата, у нас не було. І тому суддя дав згоду на проведення обшуків. Депутата статус захищає, тому не треба на цьому робити політичний піар окремим політикам.
От бачите, поки ми проводили брифінг, мені принесли свіжу інформацію, що сума, яка вилучена, це вже півтора мільйона доларів. Тобто інформація динамічна і весь час збільшується.
Чому ми не називаємо наразі кількість затриманих та кількість обшуків? Воно все триває. Наше головне завдання – знищити організовану цю угрупування.
Так.
Скажіть, будь ласка, хто пише на сторінці ВК в соціальних мережах про те, що до корту вони не допускають адвокатів, тому що вони не знають індикації щодо людей згідно процедури. А чи відповідає сьогодні процедури, що чи якщо не допускають до корту адвокатів, якщо це правда, то наступне?
Я відповідаю, сьогодні багато буде інформації, от саме такої політичної, щоб збурити суспільство, що начебто порушуються процесуальні права тих чи інших осіб. Офіційно повідомляємо вам, що повністю права всіх осіб, яких сьогодні проводяться, я, я, я ж завершу питання, проводяться ті чи інші процесуальні дії, всі права дотримуються.
Ну, не я питаю,
Якщо адвокати вважають, що їх права порушуються, то перше, що вони повинні зробити, це звернутися зі скаргою, а не робити галас і мітинги, що їх права порушуються. І ми подивимось, хай покажуть скаргу, хто кого не допускає. А зараз це голослівні звинувачення. Повірте, ми зацікавлені у тому, що процес йшов відкрито та у відповідності до чинного законодавства, бо процес резонансний.
Угу.
Скажіть, будь ласка, є Корбан зараз адвокат чи немає? Це питання до Чи не відомо зараз?
Це питання до процесуального керівника сьогодні і до слідчого. Тобто відповісти наразі, ну, якщо адвокат забажає бути, повірте, всі права будуть дотримані.
Тобто ви скарги не отримували, я правильно розумію, про те, що від адвоката, що його
Наразі відповісти про це може лише процесуальний керівник та слідчий.
Ну, я просто зверну на вашу увагу, що лише на брифінгу сьогодні було три адвокати, а я думаю, що у Корбана їх набагато більше.
Ви ж просто розумієте, з ким ми маємо справу. Завжди враховується особа людини, яка затримується, а надалі, можливо, буде підозрювана. Ми це все враховуємо.
Так, і от я ще раз вчиталася в нову, в нову інформацію. В, в офісах вилучено, крім печаток, зброї, про те, що я говорила, коштів, вилучені технічні засоби негласного спостереження, телефонних прослуховувань. Тобто тут було, там було дуже серйозно все побудовано, і я думаю, що ця, ця інформація буде <laughs> ще більш цікавою з година за годиною. Я думаю, що ми на цьому можемо завершити.
Можна ще одне питання?
Так, давайте останнє запитання.
А, а скажіть, будь ласка, також є інформація про те, що пану Корбану не давали повідомлення про підозру перед тим, як його затримали. Це відповідає підтвердженню факту?
От дивіться, для того, щоб людину затримати, повідомлення про підозру не потрібно. Це затримання. Затримання для з'ясування обставин. Далі, під час допиту, з'ясування певних обставин буде прийнято рішення слідчим та прокурором, чи повідомляти особі про підозру та чи пропонувати суду обрати той чи інший запобіжний захід. Тобто наразі він є затриманим, не підозрюваним. І, я думаю, найближчі часи буде вирішено питання щодо його процесуального статусу.
Так. Законодавство дає для цього правоохоронцям сімдесят дві години, якщо ви знаєте.
Ми все робимо в рамках закону.
Так. Все? Останнє.
Е, Була інформація, що е, Геннадія Корбана доправляють е, живий слідчий, це правда?
Ми вже відповіли, ми вже відповіли на це запитання, що ми не будемо говорити, і в тому числі і для його безпеки, і для того, щоб не було перешкод слідству.
Ще, ще, ще раз.
Все, дякую. Я думаю, що ми найближчим часом знову зустрінемось, ми будемо тривати в курсі. Ми хочемо, щоб цей процес був прозорий, щоб е, сьогодні е, ніхто не користувався пустими гаслами, а щоб все відбувалося в рамках закону. Дякую.